Село Озеро Каноницької тергромади має власне водоймище – озеро. Його історія йде у далекі часи, коли, ймовірно, метеорит і створив цю воронку, яка згодом стала озером. Влітку дві тисячі двадцять третього року молодь самоорганізувалась та впорядкувала занедбану територію острова Мур, що виступає з північного боку водойми. Тут навели порядок, поновили місток, влаштували зону відпочинку. Коштів з бюджету не використовували, все власними силами молоді і активістів.